Сьогодні, друзі, 12 квітня. І як я вчора і говорив, ми приїхали в гори. Супер. Тут як таке, знаєте, міжгор'я. Навкруги гори, а тут, ось бачите, десь з 2-3 кілометра ось такі хащиці. Тільки зайшли, друзі. Бачите, на перший погляд, що тут може рости по грибочках? Але ні, друзі, влітку і восені тут дуже багато грибів. А ми, друзі, хочемо сьогодні подивитися, що тут коїться з квітневими грибочками. І, як завжди, все вам покажемо. Айда. На вулиці 17 градусів. Дуже комфортно. Бо вчора було 27-28. Да, відчувається, Іріш, да?
Дивись, вже
10 градусів різниця і... Що там?
полуниця. Суниця.
Суниця?
Ага.
А, да, ось так, друзі. А що?
Це трутовичок якийсь.
Ага. Ось вже, бачите, суниця квітне. Ось так.
Ага. Ой, як пахне.
Да, друзі, запах такий я вам передати не можу.
Такий аромат.
А, собаки вже травку жують там. Друзі, ми вже на місці. От праворуч від мене. Отут хащиці, такий схил, там ярочок, річка тече. Ось туди ми і підемо. Ліворуч, от тут, от в цих береза, бачите, тут такий молодий такий ліс. Ну, не ліс, може, посадка така. Ну тут ще рано. Тут підберезники, підосичники, білі гриби. О, повні кошики збирали тут. Ріж. Так, нам десь тут треба спуститися. Трошки далі. Ми тут були, друзі, всього один раз. Маю на увазі, ну тут ми були багато ліворуч, а от в цих хащицях. Тому зараз намагаємося так згадати, де цей схил, сход. Так, ось цей прохід. О, як багато квіточок. Іріша говорить, що це калужниця, так?
Так, так.
Ух ти! Обережно там. Дивись під ноги.
Угу.
Ось вона, ця речушка. Да, квіточок багато.
О, Жека вже в річці.
<laughs> Ну, Жека,
От ще річковий пес.
вилазь.
Ой, які красиві, так? Такі великі.
Ага. Супер. Чому ми, друзі, саме сюди приїхали? Тому що тут дуже гарні місця для шапинки і для саме сморчков. Зараз і подивимося, є тут вони чи немає.
Їх нема, так?
Волога є, тепло, але поки що нічого не знайшли. Ріжка вже вперед ушла з собаками, будемо доженяти їх. І потихеньку дивитися. Ну що там в тебе? Нічого нема? Теж? Теж нічого. Якщо, друзі, сьогодні не знайдемо тут грибочки, ну це говорить тільки о тому, що в нас в області неврожайний рік. Да?
Ну,
Ми ще думали, може рано.
ну нема.
А ні, по строчках, друзі, да, багато. В цьому році дуже багато. А ось сморчкова шапинка і сморчки
Угу.
дуже-дуже мало. Жекері, пішли. Вже з'явилися звіти в соцсетях, що потрошки вже декілька біленьких знайшли у Карпатах. Ось так, малесеньких. Тому, до чого це? Тому завтра ми обов'язково поїдемо в місце, де дуже багато білих грибів збирали. Там 4 різних ліса, ну, в одному місці, але ж такі хащиці є, є хвойний ліс, є мішаний ліс. Ну, от. І подивимося там. Може, і ми знайдемо. Перший наш біленький. А сьогодні, друзі, ось так. Поки що не знайшли нічого. Але все ж таки надія ще є.
Лісова фея щось фотографує там. Жека, пішли. Жекері, пішли. Вже десь півгодини ходимо і нічого. Ну що, давай походимо з тої сторони річки, ні? По схилах там трошечки.
Там так. Там є такі заброшені фруктові сади, дерева.
Ну от, то я й говорю. Трошечки походили по цих схилах. Теж нічого. Ну тут взагалі важко щось побачити. Бачите, яка травичка. Ну нічого. Тут є, Іріша казала, є неподалечку заброшена така фруктова посадочка невеличка. Походимо ще там, подивимося. Гарний день такий сьогодні. Не спекотно, комфортно так. Де ви там маму загубила, а? Що ти там сховалася?
То я квіти там фоткаю.
А? Ні, друзі, ходимо і тут нічого нема. По весняних грибочках. Ну нічого, я завжди говорю, отак от не будеш їздити, то і знати не будеш, що коїться в лісі. Ось так. Гарні місця, але тут треба чекати. Треба чекати.
Їх треба шукати.
Що ми і зробимо, а?
Як і всі гриби, треба шукати.
Та ну да. Йдемо вже в зворотньому напрямку, ну, як завжди, іншим путем. І ще дивимося.
Ага.
Іди знай, може щось побачимо. Якщо побачимо, то і ви побачите. Побачили, друзі, ще один сход. І все ж таки знов залізли подивитися.
Ага.
Ага.
А де Жека?
Та Жека ось тут.
Жека, я знаю, що
Ну, місця просто супер для шапинки і зморшок. Ні, друзі, нема. Сьогодні вам нема чого показувати. Та, Жека? О, ящерка. Ну що, друзі, будемо ми потихеньку вже йти точнісінько до машини. Час провели просто супер. Знаєш, погода така гарна. Собаки набігались. Будемо їхати ми додому. Ну а з вами, друзі, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.